Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Наголошую, що завжди наші оперативні новини в нашому телеграм-каналі, Фейсбуці та інших соціальних мережах. На цьому тижні головною подією в сфері реформи державного управління залишалася реформа оплати праці. Відповідно, була проведена нарада під головуванням прем'єр-міністра за участю першого заступника голови Верховної Ради, голови нашого профільного комітету з питань державного будівництва, а також керівництва Міністерства фінансів і секретаріату Кабінету міністрів України. За підсумком цієї наради було протокольне доручення уряду щодо того, щоб Міністерство фінансів врахувало при формуванні проекту державного бюджету на наступний рік основи урядового законопроекту 8222 щодо реформування оплати праці, а відповідно Національна агенція державної служби внесла необхідні підзаконні акти для того, щоб уряд затвердив їх до часу прийняття закону в цілому у другому читанні, після того, як він пройде всі опрацювання в комітетах Верховної Ради та буде внесено у другому читанні до сесійної зали Верховної Ради. Окрім того, хочу подякувати народним депутатам, які в декількох комітетах підтримали наші урядові законопроекти щодо антикорупції. Маємо надію, що вони скоро будуть в порядку денному. Ну і звичайно, що ми продовжуємо роботу щодо підготовки документів, які пов'язані з реалізацією санкційної політики. Чекаємо їх швидкого внесення від наших антикорупційних органів. Слава Україні!